Ну, на сьогоднішній день вони всі минулися, пройшли всі експертизи, кінчаючи інвестекспертизу київську, і судові експертизи і так далі. Все там зроблено згідно норм. От, е, дана документація ще в дві тисячі дев'ятому році була, в дві тисячі восьмому році була розглянута на містобудівельних радах, погоджена. Ось, і е, проєкт забудови мікрорайону Басівщина включав е, е, розроблений з врахуванням розвитку всього цього району Басівщина, це, це в межах вулиць Костромська, Київська, Об'їзна, Насарни і землі, паї на території Великожитинської сільської ради в межах міста Рівне. Значить, що передбачалося цим районом? Згідно, згідно завдання на проєктування, в межах всього району Басівщина мікрорайон становив сто вісім гектарів, сто вісім гектарів. Площа мікрорайону становила сто вісім гектарів, в тому числі під забудову ділянок, під індивідуальну забудову двадцять вісім гектарів, в тому числі загальна площа блокованої забудови три гектари, загальна площа ділянок громадської забудови двадцять сім гектарів. Чого двадцять сім гектарів? Тому що згідно завдання на проєктування архітектурно-планувального завдання нам було передбачено вздовж вулиці Київської передбачити е, забудову громадськими будівлями загальноміського призначення, які входили в склад цього району сто вісім, сто, площею сто вісім гектарів. Площа ділянок під магазини для індивідуальної забудови нуль шість, нуль два гектара, площа ділянок під інженер, під будівлі інженерного забезпечення один і чотири га, площа ділянки школи два і один гектари, площа охоронної зони меморіалу Сосонки, і в тому числі меморіалу Сосонки три і вісім гектарів, площа ділянки автовокзалу, який в межах цього, цих земель п'ять гектарів, площа лінії Л, двох ліній ЛЕП, які проходять через дану ділянку, під якими неможливо вести будівництво, п'ять і два гектари, площа ділянок під дороги, проїзди в червоних лініях двадцять чотири гектари і площа під інженерні мережі нуль дев'ять гектарів.